Працівники міського департаменту житлово-комунального господарства разом з підрядними організаціями продовжують готувати житлові будинки, що постраждали від російських обстрілів, до опалювального періоду. Першочергово закривають вибиті внаслідок вибухів вікна та двері. На якому етапі нині ремонтні роботи та чи встигають виконати їх до настання холодів, розкажемо далі.
Зазвичай їх робота залишається непоміченою, проте вони впевнено тримають свій робочий фронт. Щоденно, попри сигнали повітряної тривоги та небезпеку, миколаївські комунальники продовжують ліквідовувати наслідки обстрілів житлових кварталів Миколаєва. П'ять локацій у місті, більше десяти будівельних бригад і понад тридцять будинків у роботі. Це нинішній порядок денний місцевих комунальників та підрядників, які працюють на замовлення департаменту житлово-комунального господарства. Житловий фонд Миколаєва зазнав чималих ушкоджень внаслідок масованих ворожих обстрілів упродовж останніх кількох тижнів. Тепер ремонтним бригадам доводиться швидко ліквідовувати наслідки прильотів, аби підготувати постраждалі оселі миколаївців до настання холодів.
Основна робота – це підготовка до опалювального сезону, тобто це закриття розбитих, пошкоджених вікон, дверей деяких, для того, щоб не втрачати тепло після того, як ми подамо теплоносій в будинки. Матеріали надає, ну, якщо брати кількістю, то, мабуть, в основному це благодійники надають. Також ми отримуємо з резервних фондів, від області отримуємо матеріали і або віддаємо підрядникам, або О С Б Б, або нашим комунальним підприємствам, які наразі закривають вікна.
Локація у мікрорайоні Ліски є однією з найскладніших на сьогодні. В ніч на тридцяте вересня у двір багатоповерхівок влучило кілька російських ракет. Одна з них поцілила у дах десятиповерхівки, ще одна впала на подвір'я, пошкодивши парковку і підземні комунікації.
Дома получили очень большие повреждения. Седьмой подъезд в пятьдесят четвёртом признан аварийным. В пятидесятом А вылетели все окна у людей, балконные блоки, и причем даже вместе с рамами повылетало все. Но сейчас с помощью департамента Ж К Х нам приехали подрядчики, спасибо им большое, они дали нам и подрядчиков, и материалы.
Спочатку ремонтники закривають вікна у квартирах, власники яких залишилися у Миколаєві. Далі за допомогою вишки та альпіністського спорядження зашиватимуть вікна у помешканнях без господарів.
До пятого этажа нам обещали, что будут зашивать а, при помощи вышки наружные окна, ну, где не присутствуют жильцы, а выше э, будет высотная бригада работать.
Також у будинках внаслідок обстрілу пошкоджено електромережі та газопровід. Наразі ремонтні бригади вже відновили електрику, згодом газовики полагодять свої мережі. У департаменті житлово-комунального господарства зазначають, з моменту перших обстрілів Миколаєва було пошкоджено близько сорок дві тисячі квадратних метрів вікон в оселях миколаївців.
Не можу сказати точної саме цифри, тому що комісії з огляду пошкоджених будинків ще в процесі, тобто ми ще не до кінця дійшли.
Е, Відновлення, ну, трохи менше половини від цієї кількості. Враховуючи, що в деяких будинках прилітає і повторно, і втретє, і те, що ми вже закривали, воно вилітає знову, і ми знову маємо повертатися до цих об'єктів.
Будівельні бригади працюють щодня у різних районах міста. Комунальники визнають, обстріли, що продовжуються, і тепер додають їм роботи. Попри це, вони поступово готують всі будинки до опалювального сезону. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.